Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. У Фейсбуці побачив повідомлення з фотографіями про те, що в місті Хотин голова Чернівецької О В А Запаранюк та голова облради Бойко з начальником Чернівецької поліції Нечитайлом зібрали, як на параді, шістнадцять поліцейських офіцерів громад, це колишні участкові були інспектори поліції, і передали їм новенькі автомобілі, новенькі джипи, а також помпові рушниці. Я прочитав і просто взяв, схопився за голову. Схопився за голову, тому що сьогодні мені повідомили з Херсонщини, що наших на лівому березі морпіхів, які тримають плацдарм, росіяни випалюють фосфором. Просто випалюють живцем. А в Чернівецькій області замість того, щоб готувати область до оборони, робити оборонні споруди, озброювати населення, гуртувати населення, робити рух опору, готувати партизанські загони, підпілля на випадок чого, тому що ситуація страшно складна на фронті і по країні. Передають ключі поліцейським офіцерам громади, які начебто будуть нас захищати. Коротко скажу, в Сокирянах за двісті метрів від міськради коляться наркомани. За триста п'ятдесят чотириста метрів від дверей відділення поліції коляться наркомани і трощать у паркове все, що попало, в тому числі дитячу площадку. Ніхто не шевелиться, поки я не прийду, не найду і не позвоню на сто два. Учора я тільки у, у шахтах в яру знайшов знову наркоманські шприци кубло. Знову викликаю поліцію. Поряд за сто п'ятдесят метрів від поліції з'являється табличка «Районний штаб руху опору». Ніхто не знає, що то за штаб. Кому операція, теж ніхто не знає. За п'ятдесят метрів від дверей міськради продають самогон з дімедролом. В Сокирянах самогонщики дімедролом гонять самогон по чорному. Люди просто дуріють від цього самогону. Коротше кажучи, в Сокирянах бардак та анархія. Я вже не кажу про кримінальні злочини, про корупцію, контрабанду нелегалів. Тут взагалі срака. Для чого по офіцерам поліції громад, погам, джипи новенькі тут? Усі на фронт джипи. Негайно, негайно, Запаранюк, Бойко, Нечитайло. Зібрали джипи колоною на передову новенькі. А тут поліцейські офіцери громади будуть ходити пішки, як колись участкові інспектори міліції Сокирянського райвідділу. Ходити пішки і добиратися на попутках. Ми колись так робили, і ніхто не вмер, і розкриття злочинів було таке, що Сокирянський райвідділ третє місце в Україні мав серед сільських областей.
Що ви творите? Якщо російські танки з'являться поблизу міста Сокиряни чи в місті Сокиряни, джипи не допоможуть. Новенькі. А помпові ті рушниці, хіба що в сраку з них можна буде встрелити. Опам'ятайтеся, опам'ятайтеся, я звертаюся до керівництва області, до пана Нечитайла. Область потрібно готувати до оборони, людей потрібно гуртувати і вчити воювати. Я вже мільйон відео викладаю. У Сокирянах немає бомбосховищ пристосованих, ні одного. Які новенькі джипи? Хто заплатив за, за, ці, за кучу джипів? Це ж коштів немерено. Що ви творите? Опам'ятайтеся. А джипи на фронт. Поліцейські будуть ходити пішки, добиратися на попутках. Нічого з ними не станеться. Будуть разом з народом, так як люди.